Європейські санкції можуть стати серйозним ударом для російської економіки. А на самій Росії, схоже, бідніють путінські олігархи. Чи може це призвести до кризи всередині РФ? І Про це говоримо з Олегом Постернаком, політологом. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Давайте розпочнемо із подій сьогоднішніх Росія здійснила одну з наймасштабніших атак на Україну цієї ночі. Заявила, що при цьому що, власне готує меморандум про мир, тобто буде передавати оці свої умови меморандуму найближчими днями. На вашу думку, зараз ось що ми можемо побачити в цьому меморандумі? Чи буде щось нове, і з огляду на те, що робить Росія зараз, чи можна сказати, що вона якимось чином прагне до мирних домовленостей? Ні, вона не прагне до мирних домовленостей. Путін живе війною, він робить все можливе, щоб ритм війни продовжити. І у нього є ефімерне враження про те, що він може досягнути своєї мети. Давайте так. Меморандум вони підготують як приховану капітуляцію України, закамуфльовану капітуляцію України. Фактично, нічим цей меморандум нас не здивує позитивному значенні цього слова. Я навіть сумнів цього не маю. вам Вертонська. Це документ, який готується Росією. Він не готується навіть на, в діалозі з Україною. Навіть стамбульський, стамбульський договір 2022 е, року. Той, який не став, слава Богу, матеріалізованим законодавчим актом міжнародного характеру, навіть він погоджувався на онлайн зустрічах між українською і російською делегацією в контакті. А цей документ готується Росією. Я хочу, щоб ми звернули на це увагу. Тобто, він буде виставлений в ультимативному ритмі в стилі. І фактично нав'язується зараз Україні, Росії, Україні, бо коментує його активно. Лавров свої нотатки паралельно висловлюють різні чиновники російські щодо, начебто, нелегітимності українського президента і необхідності підписання документів з боку інших сторін. Щодо війни я би звернув увагу на дві, на мою думку, дуже точні. Публікації, які останнім часом вийшли. Перша публікація це щорічний звіт американської розвідки, оцінка глобальних загроз 2025. Він був підготовлений управлінням внутрішньої розвідки Сполученими Штатами Америки при для конгресу США, так звана Діа. В документі зазначається, що Путін не полишає мети, не полишає стратегії. Виснаження України, отримання в перспективі перемоги за рахунок підриву здатності до опору, деморалізації населення. А це якраз і сьогоднішня ну, атака на Київ і на інші міста України це доводить. А попереду ще можливі нові рецидиви, оскільки є вже повідомлення про. Підготовку стратегічної та тактичної авіації Російської Федерації для ураження України криватими ракетами і в тому числі балістичними е, ракетами. І м, задача ключова Путіна дочекатися повного розконцентрації Заходу, е, зменшення військової допомоги, е, недопущення військової допомоги з боку США навіть за гроші. А далі фактично нав'язування Україні сценарію повної капітуляції. Ось мета Путіна і американська розвідка це грунтовно, чітко розклала по полочкам. повністю абсолютно тверезі раціональні думки, які е, засновуються на розвідуваних даних, які є у американській спецслужбі. Ви знаєте, тут ж от буквально в ці хвилини проходить наймасштабніший обмін з часів початку цієї війни, і якесь складається таке відчуття, що можливо це і може бути там початком якогось миру, якогось мирного треку. На вашу думку, чому Росія погодилася на цей обмін? Чисто чекіська путінська стратегія задобрити Трампу. Дати, хоча б щось видиме, щоб Трамп використав це як успіх свого посередництва. А так і відбувається. Трамп вже прокоментував цей обмін, назвав це е, суттєвим успіхом в спробі зупинити російсько-українську війну. Нічого більшого ну е, для з точки зору дипломатії він не значить. Зрозуміло, що для життя наших українських військовополонених це крута новина. Це один і сьогодні. Порадіють і завтра, я так розумію, обмін продовжиться Упродовж трьох днів буде. А, і це треба привітати. Хоча б це є фактично майже єдиним досягненням останньої стомбульської зустрічі. Тим не менш, повторюю ще раз: в геополітичних розрахунках, як би це трішки цинічно це не звучало, бо це все ж таки життя наших хлопців. А воно для нас варте більшого ніж просто якась. Суха аналітична викладка. Тим не менш для з точки зору геополітики, це і гра Путіна спробу, спробу спробі дати подарувати Трампу можливість показати публічно себе успішним, бо зрозуміло, що в обмін були і раніше, і в тому числі існувала пряма комунікація, між. Українськими спецслужбами і російськими спецслужбами обміном здійснювалось через Саудівську Аравію, через Катар, об'єднані Арабські Емірати, і раніше е ці країни не особливо та і піарилися на цьому. Що не скажеш про Трампа, і для якого це надзвичайно важлива елемент його позиціонування зараз на міжнародній арені. В той же час ви говорите про те, що от це єдина така позитивна історія цих стамбульських перемовин. Вона, звісно, що варта всього. А тим не менше, зараз чомусь знаєте на вздогін цих стамбульських перемовин, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан збирається до Москви, збирається завтра відвідати Москву, аби обговорити подальші кроки у врегулюванні війни між Росією та Україною. На основі того, що вже було обговорено в Стамбулі, тобто якась основа є, щось таке обговорили, до чогось дійшли, чи чи що збирається Фідан продовжувати обговорювати з путінськими поплічниками? дипломатичній комунікація є таке правило: якщо анонсують певні компоненти зустрічі, параметри зустрічі, то завжди є щось ще. На що не звертає увагу ні медіа, ні громадськість, нічого так ось це щось, це загроза нових санкцій Євросоюзу. А це вже не е, жарт, бо європейський союз готує новий пакет санкцій. Про це вже сьогодні повідомляла європейська і американська преса, які будуть передбачатися зниження нафтової стелі, можливо, навіть до 45 доларів за барель. Що це можливо будуть санкції, банківські санкції щодо 20 фінансових установ, і там туди можуть потрапити не лише фінансові установи Російської Федерації, а ті, які дозволяють російським банкам обходити санкції. Мова йде про відключення 20 фінансових установ з системи SWIFT. Зрозуміло, що також розглядається санкції остаточні санкції проти північних потоків. Бо власне зараз ходять чутки про бажання США і деяких європейських частин європейського бізнесу перезапустити цей проект. Туреччина одна з тих країн, яка дозволяє Росії обходити ці санкції, не зважаючи роль дати мир в мирному врегулюванні. Незважаючи на те, що Туреччина вкладається в, в військово-оборонний комплекс України різними цікавими крутими проектами, тим не менш, Туреччина допомагає Росії, купуючи енергоносії, коперуючись з Російською Федерацією в темі ядерних, ядерних реакторів, побудови атомної та станції, тощо, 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 і обходу зокрема санкцій. А щодо миру Туреччина активізувалася через чутки про новий майданчик для посередництва Ватикан, і розмови також йдуть про Швейцарію. І пов'язано це з тим, що Європа можливо б дуже б хотіла бути залученим в цей мирний трек, але не всі європейські делегації хотіли би це робити в Стамбулі, і можливо, саме з цим пов'язано. Той факт, що Туреччині дуже вигідно зберегти посередництва. Хоча е така цікава деталь під час тамбульських перемовин сталася, коли російська делегація образила е шановного міністра закордонних справ Турецької республіки Хакана Фідана, який був посередником в цьому діалозі, е який повинен був далі. Сидіти до цього росіяни анонсували, що попросять вийти турецьку делегацію, бо хотіли напряму вести контакт з українцями. І Мединський під час привітального слова свого до ну, вітального слова щодо початку перемоги в Стамбулі сказав, що турецька делегація може залишитися на перемовині. Це був жест приниження і. Можливо, це через відсутність дипломатичного такту, який характерний для Мединського, що який не є ні дипломатом, ні політиком, є лише дуже зрозумілим чиновником з певним бекграундом фальшивого фейкового історика, але який вхожий в палати Кремля особисто до тіла Путіна і. Можливості цілувати йому ніж ручку і все, що завгодно, бо серед російських чиновників підлобузництво — це в принципі в крові сидить да? по відношенню до вождя їх режиму, але та тим не менш я б не сказав, що між росіянами і туреччиною є повне якесь стовідсоткове співпадіння там в. Концепті розуміння суті російсько-української війни і міністр закордонних справ Туреччини залишився при своїй думці: визнання територіального суверенітету, невизнання України, невизнання Криму в складі Росії і кроки спрямовані на безпеку в Чорноморському регіоні. Це головний інтерес зараз туреччини в цьому посенсі. Ви говорите про те, що зараз Росія серйозно боїться тих санкцій, які збираються вести Європейський Союз. Ми поки що не говоримо про санкції від Сполучених Штатів, але тим не менше, і навіть встановлення цієї граничної ціни на російську нафту в 45 доларів може бути для Росії дуже болючою історією. І там про СВІФТ ви заговорили також, якщо Говорити про те, що Росія боїться санкцій і намагається все зробити для того, аби ці санкції не були введені або були введені якихось е, інших там масштабах. Е, яка логіка тоді зараз, от саме в цей період, е, здійснювати таку масовану атаку по території України? Мені здається, що це навпаки прискорює процес запровадження санкцій. Якщо розглядати економічну о, економічний аспект російсько-української війни, і скажімо так дій заходу по відношенню до Росії, то ви праві логіки в такі в таких речах немає. Навпаки, цей крок ще більше під підштовхує європейців до реакції на не просто засудження на слова да а якісь конкретні ті які Європа Мови повинна зробити, але це якщо ми беремо рівень економічної. Війни, Дії Росії спрямовані на максимальне ураження української житлової інфраструктури, мирних українських міст, знаходяться в площині некінетичної війни. Тобто війни, спрямовані на війни спрямовані на те, щоби Довести здатність мати вплив на фінальну картинку бойових операцій, здатність змусити да, думати світову громадськість про те, що саме Путін має ключі до миру і до нових ескалаційних дій, і Є, я би звернув увагу ще на дуже цікаву колонку, яка вийшла в The Times буквально сьогодні редактора Роджера Бойса, який дуже відверто, чітко і мені здається, максимально точно визначив все, всю канву, яка відбувається зараз навколо. Російсько-української війни Путін, на його думку, буде тримати, намагатися тримати в оптиці впливу Трампа, паралельно з посилюючи ескалаційні дії на полі, на фронті, в повітрі, в морі тощо. Мета затягнути це те, про що я казав неодноразово в ефірі ще півроку тому назад. Затягнути максимально Трампа в економічні відносини з Росією, підписати торгівельні угоди, які б зв'язали Вашингтон-Москву, і Москву, скасувати американські санкції по відношенню до Росії, тим самим розколоти США і Європу всередині НАТО, створити бар'єри непорозуміння і конфліктні лінії. А в підсумку фактично залишити Україну сам на сам без військової допомоги, щоб навіть вигідно Путіну, і повернути Росію в j 8, що Трамп вже починає натікати. І у випадку такого сценарію перспективи війни на виснаження для України стають. З декількома неприємними відповідями на ключове базове питання: наскільки довго ще Україна може тримати резистентність в своїй оборонній війні проти агресорів, є така ймовірність, що Росія може розвалитися зсередини, і от зараз такі тенденції, ніби. То бачають у вданні Блумберг. Пишуть про те, що один з найбагатших людей Росії Олексій Мордашов знайшов несподіваного супротивника в особі губернатора Вологородської області Георгія Фільмонова, який націлився на сталеварну компанію цього олігарха, і це означає, що як пише Блумберг, що мільярдери вони втратили статус олігархів. Ви як бачите про що свідчать ось такі процеси на Росії? Чи говорить це про зміну російські? Еліт, і відповідно наскільки зараз нинішні російські еліти готові поступатися своїми місцями, своїми грошима, чи не можуть ці власне путінські еліти нині влаштувати внутрішній бунт? Ні, не можуть. Єдина сила, яка здатна демонтувати путінську владу, це лише його власна армія, якщо вона поверне проти? Диктатора свою зброю за певних обставин. До речі, в цій колонці The Times про це сказано, що Путін боїться миру, тому що а, переживає, що демобілізація буде означати повернення сотень озброєнь, сотень тисяч озброєних росіян, поранених, травмованих, обдурених армійським російським керівництвом, розлючених до міст. Це сколихне жодна політична система на думку а, автора The Times, не не, не буде здатною безболізно впоратися з цим. І до речі, на цю на цю на цю момент я звертаю особливу увагу: це єдина інституція, яка здатна викликати е, проблему для Путіна тільки його власна армія. Я розумію, що Пригожинський бунт дещо показав і з тих пір всі Путін зробив величезну масу помилок роботи над помилками, і про це свідчить, наприклад, призначення керівником сухопутних військ Російської Федерації, російського генерала, який відзначився в просто страшному штурмі Маріуполя місника, який не зупиняється ні перед чим. І... В контексті всього цього а, говорити про те, що всередині там російської економічної еліти є якісь непорозуміння системного такого ключового характеру, який здатні перерости там в щось серйозне. Я б не сказав, пам'ятаєте, ми з вами не з вами в будь-яких там хроніках війни, ми обговорювали тему. Суперечностей та фактично війни, місцевої локальної війни між Рамзаном Кадировим і Сулейманом Керімовим. А, так до чого ця війна призвела не Вона ж не призвела там до якогось вибуху чи нового ранжування в середовищі російської війни Ні, це звичайні локальні міжкланові розбірки, які, як правило. Пливають лише на розстановку всередині путінської ієрархії, всередині цього путінського таборів проранки, дуже ж любить Володимир Володимирович на порівнянні з Петром І. Так слава йому, дуже сниться російського імператора Тараксійовича Романова і впевнений, що кожний в, серед путінської. Чиновників олігархів він змагається за це місце перед позує перед путіним і, врешті-решт, самопоїдання поїдання один одного призводить до підвищення статусу певних російських високопосадовців. Давайте про Трампа поговоримо зараз. От Вашингтон Пост пише про те, що якщо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не виконає своїх погроз щодо Росії, то він докладе свою руку до того, що може стати найбільш руйнівним провалом його президентства до яких, власне, ви бачите дійсно криз і внутрішніх може призвести ось ця нинішня політика Трампа, і, зокрема, його ось цей ось образ хочеться якось від вас почути. Як ви його бачите, От, до прикладу, серед іншого, Трамп там оголосив, що він збирається на день свого народження провести. Там грандіозний парад у Вашингтоні. Звісно, що на честь, нібито американської армії, але в цей час буде день народження президента Сполучених Штатів. Ну не на четверте ж липня його проводити. Ну я думаю, що дати все ж таки співпали. 250 річниця збройних сил сполучених штатів. Це ювілейна дата, тому а Трамп вирішив додати суди ще особистого присмаку у вигляді параду. Він любить такі обговорення. Згадайте його образ папи римського. Нещодавно він практикує через штучний інтелект, зображення себе як рок-музиканта, і це отримує мільйонні перегляди, схвалення, лайки, критику, хайп тощо це власне так. влаштовані політехнологічні трюки, які дозволяють тримати його оптиці уваги заходити в масову свідомість, в тому числі через розважальний контент, це технологія і це працює і так само як і парад. Це також форма ем, склеювання персонального бренду з, з інституційним ем, каркасом американської державності, яким є безумовно армія. Це дуже грамотна з точки зору політ. Політичної комунікації річ, але ну Трамп проблема Трампа його його знаєте, слабке місце це нарцисична прив'язаність до піару. А, він ніколи не прощає особистих випадів, хоча б навіть. Знаєте, в свій час Джо Джей Дівенс, віце-президент назвав його ідіотом в 2016 році. Тим не менш, він його бачите, пробачив і навіть зробив президентом а, але в поточних комунікаціях він цього не а, прощає. Тому і Путін, наприклад, подивіться, як він діє, дарує картини, вітає, наприклад, з народженням онуки, а, намагається підлеститися да, максимально до Трампа. Підкреслюючи, наприклад, той факт, що він саме він Трамп виграв вибори в 2020 році, так тим, тим тим самим, роблячи плювок американську демократію. Одна справа, коли Трамп це робить, а інша справа, коли закордонний диктатор, це здійснює через улесливість до Трампа. Тобто у нього це є і це частина його образу, і з цим Америці і світові придеться жити ще мінімум 3,5 роки. Тобто ви не вірите в те, що там найближчі ці вибори до е, Сенату в через два роки, що вони щось Я маю на увазі, там праймери раніше почнуться. Відповідно, і Трампу доведеться якось підлаштовуватись під цю історію? Трамп вже працював тоді, коли у нього не було повної повного контролю над конгресом в першій половині. Це не завадило йому е, здійснювати просто кроки, які. Прийшлось Байдену потім скасовувати пачками, коли він став президентом Сполучених Штатів десятому році. Трампу, в принципі, як політичним лідеру, не буде страшна втрата палати представників чи сенату в наміттермах в е, через півтора роки. Але е, це да, це буде серйозним інституційним бар'єром для здійснення його. Самоврядних бажань і повноважень, бо поки що єдина інституція, яка вберігає Америку від хаосу, це федеральні судді, які скасовують укази за указом Трампа. І останній приклад по Гарварду. Якщо наші глядачі чули, що Трамп указом своїм заборонив Гарварду приймати іноземних студентів, це рішення було зупинено федеральним суддею. Таких рішень дуже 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 багато. І до речі, в адміністрації Трампа розробляються рішення. Наскільки я розумію, читав і знайомився з деякими документами, щоб опонувати федеральним суддям, і нас ну, Америку чекає двобій між виконавчою і судовою владою. Згадайте мої слова. Трамп налаштований дуже рішуче і серйозно. Ви говорите про те, що Трамп дуже. Ви говорите про те, що Трамп дуже переймається за свій імідж. І ось тут тоді цікаво, чи не бачить він, що реально увесь світ розуміє, що Трамп підіграє Путіну, що Трамп занадто лояльний для Путіна, і це дуже дивно як для лідера однієї з наймогутніших країн світу. Так, да, це дивно. Але це має своє пояснення. Трамп як за своєю Нарцисичною природою схильний обожнювати, при, перебільшувати значення сильного лідерства, от в його голові Кім Чен Ін, Сін Цзіньпінь, Володимир Путін це сильні лідери. Ви нічого не зробите. Це частина його світогляду. Він його не змінить в свої 70 чимось років. Не змінить в такому віці людина, тим паче. Лідер е, ключової країни світу навряд чи під впливом чогось, чи когось здатний буде відкоригувати свої е, е, сентенції, які в голові сформовані вже певним бізнес-досвідом, досвідом першого президентства, бажанням відрізнятися від політики Байдена і тощо, тощо, тощо. По друге Трампу потрібна Росія для того, щоб протидіяти Китаю. Це ідея фікс, ідея фікс і його радників, до речі, в держдепартаментів Пентагоні, які е йдуть фарбатері цієї думки. Це ідея Трампа, яка він яку він думає реалізувати саме через налагодження мостів між Вашингтоном і Москвою, в тому числі з високою вірогідністю за рахунок України. Це неприємно мені говорити, але тим не менш воно аналітично так дуже сильно виглядає. Е, можливо, навіть до речі, знаєте, така думка сягнула, що Трамп зараз став менше коментувати тему російсько-української війни. Можливо, чекає, коли Росія запропонує цей документ про приховану капітуляцію або меморандум, як ми всі його називаємо. А тоді зробить фінальний акорд, натисне на Україну, щоб. Е, Дати Росії цю фору і з цією форою зав'язати економічні торгівельні угоди з Москвою для того, щоб почати масштабну торгівельну війну з Китайською Народною Республікою. І якщо цей сценарій справедливий, так як я його бачу, ну він нічого гарного нам не віщує. На жаль, пане Олеже, я дякую вам за розмову, за вашу аналітику. Глядачам нашим нагадаю, що з гостем цього стріму був Олег Постернак, політолог. і Ще раз вам вдячна за цю розмову.